Добрий день, шановні студенти! Наука цікава, основи інформатики зветься. Працювати з інформацією вам доведеться. Помічник для цього є надійний, він комп'ютером зветься. Сьогодні у мене велике свято, я рада всіх вас тут вітати. Ласкаво прошу вас у гості в чарівний світ комп'ютерних чудес. Мене звуть Базиль Олена Олександрівна. Я познайомлю вас з дисципліною основи інформатики та обчислювальної техніки. Дистанційний курс складається з трьох розділів. Матеріал представлений у вигляді лекцій, відкритих завдань, тестів та тренажерів. В кожній темі присутній також стислий конспект та запитання для самоперевірки. Що розповісти багато вам можна було б, та обмежує ваш час. Дискотека кличе вас. Але намотайте на вус, любі друзі, просту істину. Комп'ютер ваш багато чого вміє, тільки от вчитись за вас не зуміє. Запам'ятайте, щоб бути освіченою людиною, висококваліфікованим фахівцем, необхідно багато знати та постійно вчитися. В цьому вам допоможуть знання, отримані при вивченні дисципліни, основи інформатики та обчислювальної техніки. Бажаю вам успіхів та гарного настрою. До зустрічі!